Нас буде п'ятеро. П'ятеро. Yes, так, мем. Ми шукали вичачі хвости. Думаю, ми знайшли їх. Як поживають мої прекрасні королеви? Я мама шеф-кухаря. Що реально? Радий вас бачити, мам. Тож це твій син. Так, це мій син. Що ж я обрав правильне місце? Ей, чувак, я скажу тобі, світ малий, світ маленький. Та святить цього ім'я. Амінь. Ну ось тримайте. Також вже на підході. Після такої їжі ти схопиш стіпе. Я збираюся схопити свого опонента, думаю, він буде в захваті. Настав час підстригтися. Я виглядаю готовим до бою. У мене крутий барбер. Волосся в нормі, зачіска, що треба, просто неймовірна. Дякую. Назавжди разом брати. Дякую. Це мама Конихара Валакі і батько містер фото. Це кровна лінія, яка дала свої плоди. його брат це приклад у нього є рекорд бігу рисів навіть без спеціального обладнання на всіх гоночних трасах. Цей кінь це феномен. Ми про нього добре піклуємося. Тож він може стати великим феноменом. Я Полюбляю проводити час на фермі ближче до родини. Тут я із своїми батьками, кузинами, дружиною, сином і донькою. Це відновлює мою енергію, робить мене щасливим. Бути ближче до тварин, як казали хлопці, це дихати лайном якось так. Але я повністю сфокусований. Я думаю, про бій я сфокусований на тому, що мені потрібно зробити. Ей, Майкл, гундачі, брати мій що ж я хотів зустрітися з Чендлером ще на цьому тижні, але діти змінили мої плани. Я вирішив провести його, але не знав, що це приватний літак. Я думав, це буде місцевий аеропорт. Але ось ми тут. І знаєте, я вже не можу дочекатися. UFC 309 і я маю маленький подарунок для містера Чендлера до його ремачу з Чарльзом Дубрансом Олівейрою. День подорожі маленька погнали. Гей, ти полетиш з нами? Ні, давай! Просто хотів привітатися. Полетіли з нами? Два дні. Декілька днів я намагався побачитися. Я сумував. Треба посидіти з дітьми з поверненням, з поверненням, друже. У нас тут ковбойський капелюх Брендона. Ми так ми щойно приземлилися. Зараз ми прямуємо до готелю. Я yeah, зі yeah, схоже. Ми проведемо декілька тренувань, облаштуємося перед початком цього всього божевілля. Мені здається, у мене буде близько 60 інтерв'ю між вівторком та середою. Плюс прес-конференція, і Всі ці речі, тож має бути весело. Але спочатку облаштуємося, поселимося тут. Одна часова лінія з Флоридою, тож це чудово. І просто дамо цьому тижню бою початися, чувак. Я чекав цього два роки. Тож час забрати кеш буквально і фігурально. Сьогодні прямуємо до будинку мого друга. У нього там крутий комплекс, льодова ванна, червоне світло, стимуляційне ліжко. Тож у нього є купа прикольних речей, і він запросив нас спробувати їх. Окей, okay, що тут відбувається? Що це? Like Відчуваю стимуляцію. You know, це для стимуляції you цілого організму. Like це як голки, які використовуються like на різних частинах тіла. Like що ти відчуваєш? Like... Відчуваю електрику. Трусить? So, так, але терпимо. Yeah. Так, все окей, okay. я просто помочився тут. Це окей? Okay? Я <laughs> просто so жартую. Та думаю, це норма. Тут вода фільтрується, так? Ця льодова людова ванна. Знаєш. Чим більше разів ти це робиш, це як катання на байку, але я ненавиджу таке катання, розумієш, про що я? А ось і труси для червоного світла. Я у друзів у будинку ми збираємося прийняти джакузі, добре розігріємося і потім стрибнемо у холодний басейн десь 10 градусів по Цельсію, а потім, певно, пограємо у покер. Тож погнали. Маленьке відновлення, головне отримати задоволення. Усі в залі попереджали його. Типу Кріс не шукає легких шляхів. Чувак, чувак, зараз я вам розповім. Він думає, що він не напрягається, але якщо ти чекаєш від нього, він дасть тобі урок. я пам'ятаю, я пам'ятаю той удар, який зламав мені ребро. Це перший <с. раз, коли я впав. Реально, я впав. Я впав, і після того я завжди кажу йому, чувак, у мене посттравматичний стрес після того удару. Першу річку він зробив це цього, пробив його і сказав, добрий ранок. Я такий, ти що прикалуєшся? Ну зате тепер ти готовий до нього. Окей, окей, тож переможець цієї покерної гри. А ось тепер я нервую. Турнірний стиль гри. Тож, якщо ви не виграли стрижка на мій вибір після того, як вас відлупцює Ерік Андерс, я зрозумів. Mm -hmm. call, Jake, Я ставлю все. Ставлю все. Поїхали. Oh, Ми, Ми тут Гресії, uh, у Ренцо Грейсі, у Нью-Йорку. Круті мати чистий світлий зал. Інші nice, люди працюють поряд. Тож це зовсім інші чайні ніж у готелі. Війна. Війна. Я думаю, ви бачите трішки іншого Майкла цих вихідних два роки простою, пішли на користь його тіло розуму. Він провів час з сім'єю цей відпочинок сильно допоміг йому. Він готовий, готовий запалювати. Він влаштує шоу цю суботу. Максимальний респект Чарльзу, але я не думаю, що він хоче битися з таким майклом. Я не думаю, що взагалі багато людей хочуть з ним битися. Всі лінощі, які у нас були на протязі кемпу, ми пофіксимо цього тижня. Коли ми ріжемо кути, ми робимо дещо неправильно. Тож потрібно фіксунути цього тижня. Три годинна сесія. Якщо ми хочемо виграти, якщо ми хочемо бути чемпіонами. Менталітет. Дякую всім, хто проявляв терпіння разом зі мною. Це було важко для всіх нас терпіти так довго, але я обіцяю вам ви побачите найкращу версію Майкла Чендлера, яку ви коли-небудь бачили. І я знову вкраду шоу на Сквер Гарден, Як я завжди і роблю, ви будете сидіти там і дякувати Богу, що купили білети на цей бій. Не можу дочекатися, а вийти туди і виступити заради всіх вас. Благослови Боже, побачимось на вершині.